Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Дякую, що приєднуєтесь. Вітаю всіх, хто буде дивитися в записі. Дякую вам, що дивитесь цю молитву, що використовуєте її, що молитеся до Господа Бога у проханні про перемогу України. Дякую вам. Дякую вам, що зберігаєте свою віру. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І сьогодні я проведу цю колективну молитву, яку вже проводжу більше трьох місяців. До речі, проводжу я її на YouTube-каналі «Vilnodum» щовечора о двадцять першій десять. Тому запрошую вас приєднатися до цього каналу, підписуйтесь на канал Vilnodum, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І також е, е, прошу вас, натискайте лайк чи вподобайку, якщо вам подобається ця молитва. Хочу сказати пару слів про саму молитву, яку я використовую. Це покаяльна молитва, яка очищає душу людини від сумнівів і від страхів, в загальному від зневіри. Від зневіри у те, що щось буде гірше чи щось станеться. І навпаки зміцнює віру у перемогу, зміцнює віру у те, що з рідними, знайомими та й з усіма людьми все буде добре, що в нашій країні буде панувати мир, злагода між українцями, ми будемо об'єднані, підтримувати один одного. І в нашій країні е, настане день перемоги, настане відбудова нашої країни. Усі, хто попали в полон, будуть повернуті, всі, хто воює зараз на фронті живими, здоровими, неушкодженими, повернуться до своїх родин, і все буде добре. Саме збільшувати віру в оцей, в ці думки а, покликана ця молитва. Тому що в Біблії написано: да буде вам по вірі вашій. І ми, люди, можемо вибирати, в які думки вірити.
І це наш дар, це наша особливість, дана Богом, ми можемо обирати. Тому і ця молитву кожен вечір ми молимося, зміцнюючи свою віру саме в перемогу, віру в те, що все буде добре, і віру у те, що з нами, нашими рідними, все буде добре. Крім того, сама колективна молитва, вона посилює наші молитви у багато разів. Також в Біблії згадується про колективну молитву. Там мається на увазі, що коли ми колективно звертаємось до Господа Бога, то Він знаходиться серед нас, Він чує наші молитви. І тим самим наша молитва швидше здійснюється. Тому я вірю, що коли люди під'єднуються, коли багато людей дивиться це відео, навіть в записі, наші молитви доходять до Господа Бога. І з нашими рідними, з нашими знайомими, близькими точно все буде добре. І якнайближчим часом настане перемога України. Ще раз дякую вам, що приєднуєтесь. Якщо у вас будуть запитання, то ставте їх. Будь ласка, я обов'язково спробую дати на них відповідь. А зараз давайте розпочнемо молитву двадцять перша тринадцять. Я вмикаю, як завжди, слайд. Нагадую, що текст молитви ви можете знайти під відео, також посилання на останні опубліковані відео на каналі. Завтра, до речі, буде ще одне відео, подкаст про те, чому важливо вміти відпочивати. Запрошую вас до перегляду також. А зараз давайте розпочнемо з Господом Богом молитву за перемогу України. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, побачити, відчути, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами й дронами мирні міста, вбивають людей, вбивають цілком безневинних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені.
Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю, що заспокоїв мене, що сповнив мене впевненості і віри у перемозі, у те, що незабаром настане перемога України, що всі, хто зараз воює, повернуться додому живими, здоровими, радісними, неушкодженими, відчуваючи себе переможцями. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю. Я смиренно і з вдячністю приймаю все, що Ти мені даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні мільйон людей, сотні тисяч людей змушені взяти до рук зброю і захищати свою країну, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями, виїхали з країни, втратили, бо втратили домівки чи джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від сумнівів і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, спокою, віри, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене і заспокоїв усіх українців, що наповнив наші душі любов'ю, Твоєю любов'ю, тим самим подарував нам спокій, подарував нам мир в наших душах. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас перемогу, приготував для нас мир і життя у злагоді. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі.
Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, отримують шкоду для здоров'я, для психіки, для... отримують поранення. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що сповнив мене і всіх українців вірою, міцною, нерушимою вірою у перемогу Збройних сил України. Що Збройні сили України незабаром звільнять усі території України, які окупувала Росія. Що Збройні сили України наведуть лад і мир у нашій країні. Що у нас запанує процвітання, мир, злагода. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся в тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, страхах, переконаннях, негативних спогадах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що війна в моїй країні продовжується вже ось більше року, що стало причиною того, що росіяни і далі, і далі намагаються м- завоювати якомога більше території. Будь ласка, Господи, прошу Тебе. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі.
Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що скільки горя відбувається в моїй країні, скільки страху, скільки різних небезпек. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв мене і всіх українців, що зі спокоєм подарував нам усім міцне здоров'я, добре самопочуття, що також зміцнив нам віру у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир, відбудову, процвітання, благополуччя. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання для всіх, для всіх і всіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи. Прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і що дарував віру у перемогу України, дарував натхнення у те, що все буде добре, дарував впевненість в тому, що з моїми рідними, знайомими, близькими людьми також усе буде добре, що з усіма, хто зараз воює, хто піддає себе небезпеці, буде все добре, бо Ти всемогутній, Ти захищаєш кожного і допомагаєш кожному, оберігаєш від усіх небезпек. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені і що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри, а натомість наповнив мою душу Твоєю любов'ю, вірою, натхненням. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу. Дякую Тобі, Господи, що допомагаєш усім воїнам Збройних сил України бути здоровими, сильними, що захищаєш кожного в Україні. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання, і життя в злагоді. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що не покладаєте своєї надії, віри у перемогу і продовжуєте молитися, продовжуєте прагнути цього. Ми наповнюємо тим самим свою душу вірою в те, що все буде добре, вірою в те, що незабаром настане перемога, і, як написано в Біблії, да буде вам по вірі вашій. Ми стираємо з душі своєї сумніви і навпаки наповнюємо себе вірою. І нам так і буде, так і дасть Господь Бог по вірі нашій. Дякую вам. Наостанок нагадаю, що поставте, будь ласка, лайк, вподобайку, поставте, напишіть точніше коментар. Якщо не підписались на канал, то підписуйтеся. Я майже регулярно, щотижнево публікую нові молитви або подкасти. Завтра буде опублікований подкаст про важливість відпочинку, важливість для нервової системи і для здоров'я в цілому. Я думаю, він актуальний буде, тому що за цей рік ми всі пережили дуже багато хвилювань, дуже багато дуже і небезпечних, і травматичних моментів у житті. Тому, якщо буде бажання, то, будь ласка, обов'язково, чи якщо знайдете у вас свій час, то, будь ласка, подивіться. Дуже корисне відео. А зараз дякую вам, що молилися. Слава Україні, слава Господу Богу. До побачення, до завтра.